Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні хочу поговорити про виключення з військового обліку військовозобов'язаних громадян та обов'язкове внесення даних про це до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів. Зразу звертаю увагу, зняття і виключення з військового обліку – це дві різні дії. Якщо коротко, то у випадку зняття з військового обліку військовозобов'язаний громадянин продовжує, увага, продовжує мати обов'язок виконувати правила військового обліку і фактично залишається бути в статусі військовозобов'язаного. У випадку виключення з військового обліку громадянин перестає бути військовозобов'язаною особою і втрачає обов'язок виконувати правила військового обліку. При цьому ситуацію, про яку ми сьогодні з вами будемо говорити, ми розглянемо на конкретному прикладі. А перед тим, як ми розпочнемо розглядати дану тему, традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок, адже на моєму каналі є багато цікавої, корисної інформації правового поля нашої держави. Також дякую всім за коментарі під моїми відео, а також за вподобайки. Я з цікавістю читаю ваші думки і з радістю спостерігаю ваші вподобайки. Отже, повертаємось до нашої теми. Уявіть собі ситуацію, в якій ще в дві тисячі двадцять п'ятому році, коли тільки початок був повномасштабного вторгнення, військовозобов'язаний чоловік пройшов В Л К, і на підставі висновку В Л К, рішення В Л К даного чоловіка було визнано непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. При цьому даний факт, як я вже сказала, зафіксовано як у висновку В Л К, так і в тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного даного громадянина. Тобто все є на папері, але в реєстрі, на жаль, не відображено. Я маю на увазі Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних резервістів. В подальшому вже в дві тисячі двадцять четвертому році даний чоловік звернувся до територіального центру комплектування з заявою, в якій просив внести відповідні дані до реєстру, саме дані, пов'язані з його виключенням з військового обліку.
Територіальний центр комплектування проігнорував заяву чоловіка. Ви запитаєте, що в такому випадку робити? Звісно, на жаль, треба звертатися до суду за захистом своїх прав. При цьому будьте готові до того, що працівники територіального центру комплектування як контраргумент наводитимуть підставу відсутності конкретного даного громадянина на обліку саме в їхньому територіальному центрі комплектування, що начебто виключає їх обов'язок по внесенню відповідних змін до Єдиного державного реєстру. Ви запитаєте, чому потрібно, щоб були внесені відповідні відомості про виключення з обліку громадянина саме в реєстрі? Чи недостатньо, ну, наявних паперових документів? Я хочу вам сказати, що а, згадуємо про порядок оформлення, створення та видачі військово-облікових документів, який затверджений постановою Кабінету міністрів від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого ро-, двадцять четвертого, перепрошую, року номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Саме в даному порядку в пункті чотири передбачено, що у разі невідповідності відомостей, зазначених у тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного або військовому квитку, відомостям, що містяться в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних резервістів, громадянин для внесення відповідних змін повинен звернутися до територіального центру комплектування за місцем перебування на військовому обліку. Причому зміни в реєстр повинні бути внесені, нагадую, протягом п'яти робочих днів з дня реєстрації відповідної заяви громадянина. Також не забуваємо, що в пункті третьому зазначеного порядку чітко визначено, що відомості, зазначені у військово-обліковому документі громадянина, повинні відповідати відомостям, визначеним в реєстрі. Тобто, фактично, для уникнення додаткових проблематичних ситуацій важливо, дуже важливо, щоб дані про виключення громадянина, які є на папері, були внесені до Єдиного державного реєстру. Також для деталізації розуміння ситуації, про яку ми за вами зараз говоримо, хочу нагадати вам, що саме статтею тридцять сьомою Закону України про військовий обов'язок та військову службу чітко визначено перелік підстав для виключення громадянина з військового обліку. І одною з таких підстав, зокрема, є визнання даного громадянина непридатним до військової служби. При цьому в даній же тридцять сьомій статті визначено, що якщо громадянина виключено з військового обліку саме на підставі непридатності його до військової служби, військово-обліковий документ такого громадянина не вилучається. Просто до даного документа повинні бути внесені відповідні дані про виключення громадянина з військового обліку. До того ж, треба не забувати, що існує закон України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, а також є порядок ведення даного реєстру, затверджений наказом Міністерства оборони України від березня дві тисячі двадцять другого року за номером дев'яносто чотири, а також є положення про територіальні центри комплектування за номером сто п'ятдесят чотири і саме дані документи. Самі дані документи покладають на територіальні центри комплектування обов'язок внесення до реєстру відповідних даних військовозобов'язаних або виключених з обліку громадян. Отже, є реєстр, в якому обов'язково повинні бути певні відомості про певного громадянина. Є громадянин, що відповідно рішення В Л К є непридатним до військової служби, і є територіальний центр комплектування, який не реагує на заяву громадянина щодо прохання внесення відповідних відомостей щодо нього до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів. Що в такому випадку робити? Звертатися до суду і вимагати, щоб працівники працівників територіального центру комплектування було саме судом зобов'язано внести відповідні зміни про даного громадянина до Єдиного державного реєстру. Саме зміни пов'язані з вказівкою виключення громадянина з військового обліку. На жаль, багато хто судів при розгляді подібних справ, хочу звернути вашу увагу на те, є судова практика, не виносять рішення саме з вказівкою зобов'язання працівників територіального центру комплектування вчинити певні дії щодо внесення певних змін до Єдиного державного реєстру. Такі судді посилаються на дискреційні повноваження саме територіального центру комплектування, в які вони не можуть і не хочуть вмішуватися. Разом з тим, я вважаю, що саме Кодекс адміністративного судочинства України, зокрема стаття двісті сорок п'ята, передбачає, що суд може прийняти рішення про зобов'язання вчинити певні дії або вчинити певне конкретне рішення певним конкретним органом. Також вважаю, що для територіального центру комплектування законодавець визначив чіткий алгоритм в частині послідовності внесення змін саме до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів. Це означає, що з метою ефективного відновлення порушеного права громадянина суд саме має вказати та зобов'язати територіальний центр комплектування здійснити певні дії щодо внесення відповідних змін щодо даного громадянина саме в Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних резервістів. І це, на мою думку, не є втручанням суду у дискреційні повноваження територіального центру комплектування. Отже, якщо ви маєте право на виключення з обліку і на виключення з військового обліку і маєте відповідні підтверджуючі документи, ви можете звернутися до територіального центру комплектування, на якому перебуваєте, де перебуваєте на обліку або маєте перебувати на обліку з відповідною заявою. До даної заяви обов'язково додаєте підтверджуючі документи, що підтверджують ваше право виключення з військового обліку, а також не забувайте додати свій паспорт і код. У випадку, якщо вашу заяву не розглядають працівники територіального центру комплектування, не виносять відповідних рішень, не здійснюють внесення відповідних змін до Єдиного державного реєстру, тоді вже готуйте відповідний позов до адміністративного суду для захисту своїх прав. В позові не забувайте обов'язково вказати свою вимогу, саме щоб суд зобов'язав працівників територіального центру комплектування здійснити дії щодо внесення змін саме в Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних резервістів, а також за необхідності ви можете вимагати видачі вам відповідного нового військово-облікового документа в паперовій формі. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі. До побачення.